Що думаєш, ні? Дивись, які мацюпусінькі болтики показую, які тримають повторювач повороту. О. Мізерні. Ту штуку ліпше не губити, бо потім не знайдете, чим прикрутити повторювач повороту. О. Оце тут вони кріпляться і з цієї сторони, отут всередині, дирочки. Щоб його зняти, треба дзеркало повністю заламати, і тоді до нього можна буде добратися. Зараз я попробую зняти, бо хочу добратися до датчика температури, може вийде. Ну,
Потім будуть писати, що ламати може кожен.
ламати може кожен, але я ще ніколи не знімав датчик температури. Хочу попробувати, чи я до нього доберуся. Ламати може кожен, але я не можу. О. Так, щоб до нього добратися, нам треба зняти ось цю кришку задню. А вона чомусь не знімається. Так, тут болти всі відкручені.
Зараз Івані напише, видно, що ти розбирати не вмієш.
Та не вмію, бо вчуся тільки. Я вже зняв всі болти і не можу чомусь зняти задньої кришки. О! Все, кришка задня знялася. Всі хочуть вживану кришку, а їх ніколи добрих не було вживаних. Тепер появилася. І ось тут є датчик температури такий внизу. Оп, нам його треба розібрати. Далі до нього, щоб добратися, де він знаходиться? Коричневий дротик. А, він же тут відірваний. О! Все, датчик температури вживаний, є в наявності. Це Fiat Ducato Peugeot Boxer Citroen Джампер, модельний ряд з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щоб цей датчик зняти, треба зняти обов'язково задню кришку. Зняти повторювач повороту і задню кришку. Корпус пошкоджений частково, але я думаю, що все рівно воно продасться, тому що корпусів окремо в продажу не буває. Кому такі речі необхідні, комплектуючі дзеркал, є в наявності окремо кришки, окремо повторюючі поворотів, окремо вкладиш верхній, окремо вкладиш нижній, лівий, правий. Одним словом, навіть є оці електро, електрорегулювання теж є окремо в продажу. Кому це необхідно, контакти заходите в шапці профілю або месенджер пишете і кажете, мені треба то, то, то. Скільки воно коштує? Стільки, стільки. По кожній позиції зараз називати, ну, по пам'яті це коштує двадцять доларів. Оригінальне вживане коштує двадцять доларів. Є е, в інтернеті, я бачив, є навіть по чотириста гривень. Хто виробник, не знаю. Різні виробники, різні ціни. Все.